Ой, як тут добре. М? Ще й таку осінь чарівну, а? Не хочеться про погане навіть, навіть і думати. Але ж воно саме приходить. Тут як війна почалася, тільки думаєш, невже це кінець? Невже це кінець? Так і ждеш. Думаєш, щас, щас десь тебе щось піджидає. А воно ж ні, ні, нема, нема, наче так. Дивишся довкола, тихо, тихо, ну буває. Як подивишся оті новини, то зразу плохо стає. Ой, а знаєте, з цим інтернетом та й веселіше. А якби його не було, що б ми без нього робили? Ой, бідні ж ми бідні. Які ж ми бідні й нещасні без цього інтернету. Не дай Бог. Як не стане інтернету, то навіщо тоді й жити? Оце точно так можна сказати, так як ото алкаші кажуть, як вони кажуть, що як не пить, то навіщо й жить тоді, да? Отак і ми тепер без інтернету такі. Що навіщо й жити, як немає інтернету. Ох, з твоїм інтернетом. І сердишся на нього вже, і от тут я вже годами, наче ж, роками дивлюся там, ну, є такі великі канали, і їх дивишся. Боже, вони самі себе вже, ну, дійшли до такої висоти, вже набрали постійки, вже мають свої гроші, гарні гроші, і доводять саме, самі себе до банкрутства. Є такі канали, є. Що одна тут особина, ось дивлюся на неї. Ну, ось ось дивлюсь, стільки років малася набрати вже мільйон. І не вийшло в неї. Ну ніяк не вийшло. І зараз просмотри вже зовсім упали. І, і що? Великий канал і банкрут. І жалко її, вона ж то стільки працювала, працювала, і тут у неї нічого вже не стає, прямо валиться на очах. Але ж вона й сама винувата. Навіщо з людьми так поводитися? Ну ти ж вважаєш себе такою розумною ем, жінкою, що ти вже розумніша за всіх. Ну да, то потерпи. <laughs> Вже терпіть не хочеш, значить все. Закривайся, дорогенька. Ні, ти думаєш, такі, як я, народ буде приходити і на тебе дивитися. А приходять. Приходять люди, їм інтересно. Знаєте, що я замітила?
Що появилися в останнє время, в останній час оці, як ютубовські, я назвала їх ютубовські фріки. От їм назва. От на них люди не то, що вони дивляться, вже їм так подобається. Ну, є, звісно, і ці фанати. Ну, я не знаю, що таке фанатізм, в мене такого ніколи не було, наприклад. Ну, дивилася, було так цікаво, може, я щось нове подивлюся. Тепер дивлюся їх як фріків якихось. А як іначе? Вони що думають, що вони умніші всіх, чи що? Що будуть там погрожувати, обзивати цей народ. Ви чо? Оборзели вообще? Хай Адамян той. Ну, привикли вже, воно дурне з народження, бідне таке. Вибилося в люди. Ну, дивилися всі з цікавістю його. Що він зараз? Він зараз не знає вже, що показувати, він вже й не хоче його показувати. А грошей він хоче. Бо витратив нього, собрав таке кодло над, е, біля себе, що він хоче усіх обезпечувати. Він привик уже до такого життя. І всі кругом нього привикли. Ну, і він думає, що на нього ходять, дивляться там його. Ну, більшість нашого народу ходить, дивиться, як на фріка. Інтересно всім, цікаво, чим це все закінчиться. От і ходять, якась привичка вже в народу, навірно. Так само і я. Він ото обзиває. Що думаю, чи ти людина добра, яка ти? Та заробляй ті гроші, то нащо ти упрікаєш другим, нащо ти настраюєш проти себе той народ. Уже терпи. Як тобі треба гроші, то заробляй і терпи. Уже корчить себе дурачка і далі корч. Ну, мабуть, уже немає сили його й корчить. А може, вже з роками щось, якась свідомість приходить до людини. Боже, так інтересно за ними всіми наблюдати. А тут ще стало цікавіше, як оцього появилася <laughs> Сніжинська. Боже, це вообще взагалі. Фрік із фріків уже. Це щось таке неймовірне. Я, та я, я вам усім, та я за кожного порву. Дура ти, точно як Адамян. Та чи вони не брат із сестрою, я вже думала. Вже в них повадки, о, я гроші тут заробляю, я бабло зшибаю, я прийшла бабло зшибати. Та на кому ти бабло зшибай? Як ти будеш дуру себе таку включати, хто ж тебе буде дивитися? Що я з усіми розправлюся, я нікого не боюся. А ви доживіть чи доростіть до мене. Ви маєте так, що скільки я маю, скільки я заробляю, як я продвигаю свій канал. Ви всі нікчеми проти мене. Боже, людино добра, звідки ти? І вона вважає себе умною. Вона така розумна на весь Ютуб. Я нікого не боюся.
Я така, я така, я не знаю яка, ну я така, що ви всі до мене ще не скоро доростете, га? І це таке людям затикає їх усім роти. Та що. Ой. Бан, у бан, ні за що там людей в бан. Куди ти їх посилаєш? Ти фрік. Хто ж тебе буде дивитися? Ну, дійсно, як на фріка сойдеш. На фріка нам сойдеш. Боже, Боже, до чого люди зробили оцей уже Ютуб? Та люди добрі, якось схаменіться. Це ж тільки інтернет. Ну, прийшли ми сюди. Ну, тут цікаво, да, кругом народ, не виходячи з дому, кругом народ. Можна з кимось поспілкуватися, можна щось собі зафільмувати, там е, для своїх родичів оставити. Може, комусь цікаво буде щось, хай того контенту й немає, ну коли щось знайдете там щось, ну, якусь сценку розіграйте, ну щось, ну навіщо отак робити з себе фріка такого ужасного? Я не знаю, на що можна надіятися таким. Ні. <laughs> До такого доживати. Жили, жили й дожили. Ай-яй-яй-яй-яй. Комедія та й годі. Тут ось оцей інтернет включив, подивився, наче ти десь у світі в якомусь іному. А тоді вона ж кнопку нажав і все. Усі ілюзії, все іщезло. Нема ніде нічого, нікого немає. Все, забувся і все. Хорош, нам уже угрожать. Ви що? Заробляйте. Як ви можете заробляти, то заробляйте. Навіщо людей лякати, навіщо угрожати, навіщо себе так превозносити, що ти сама лучша й сама умна? Хто ти така без цих людей, що на тебе прийдуть подивитися, га? Хто ти така? Комедія та й годі. Я удивляюся з цього Ютуба. Що тут розвелося? Який зоопарк, звіринець. Не знаю, як це воно. Що хоч можна побачити. Ні, ні. Покамість я не знаю, як це буде далі. Поки мені цікаві люди, да, можу з кимось пообщатися, поспілкуватися, подивитися, хто як живе. Не треба ні на кого обіжатися, сердитися. Це всього ж навсього інтернет. Інтернет.
Такий інтернет. Ну як, ну як, ну як гарно ось так. Яке небо. Яке життя прекрасне, люди, схаменіться. Ай. Да. Пожити на цьому світі нам дано якусь мить. Так давайте її будемо жити. От, от і подумайте, звідки ті війни беруться. Хоча вже всі грамотні і все розуміють, що приводить до війни. Самі ж люди, самі люди, да, люди. Особливо, які кричать, що я, я з усіма розберуся, я сама умна. О, Господі, ви смішні люди. Заробляйте, якщо можете. Хай вам Бог помагає. Може, і на ум якийсь наведе вас колись. Щось зрозумієте, для чого цей світ і навіщо люди на ньому. Ну, то, да, все добре.